Щоб автоматичний вимикач спрацював тоді, коли потрібно, важливо знати його часострумову характеристику. В цьому ролику часострумові характеристики та підключення модульних автоматичних вимикачів e M C B Stand шістдесят та e M C B Stand шістдесят D C. Часострумова характеристика – це не випадкова реакція, а точно вивірений алгоритм дії. Тепловий розщеплювач реагує на перевантаження повільно, з урахуванням часу. Порогове спрацювання починається від однієї цілої тринадцяти сотих номінальних струмів та гарантовано вимикає протягом однієї години при одній цілій сорока п'яти сотих номінальних струмах, а електромагнітний розщеплювач реагує на коротке замикання та спрацьовує миттєво. Для характеристики Б від трьох номінальних струмів, для характеристики С від п'яти, для характеристики Д від десяти номінальних струмів. При цьому електромагнітний розщеплювач здатен реагувати на струми коротких замикань до шести тисяч ампер. Зручне встановлення на дін-рейку розміром тридцять п'ять міліметрів за рахунок фіксованого в двох положеннях фіксатора. Ширина одного полюса вісімнадцять міліметрів. Для автоматів змінного струму прості й зрозумілі схеми підключення. Для автоматів постійного струму складніші схеми, які потребують технічної кваліфікації. А саме, підключення джерела живлення повинно виконуватись з урахуванням полярності, вказаної на корпусі автоматичного вимикача. Звертайте увагу при монтажі. Полярність всередині пристрою не змінюється. Полярність підключення від джерела живлення чітко вказана на маркуванні контактних затискачів. Якість e M C B Stand шістдесят підтверджена Інститутом електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона, Національної академії наук України та незалежною лабораторією «Укрхіманаліз», результати яких підтверджують, що напайка нерухомого контакту та покриття рухомого контакту містять не менше дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка срібла. Твій вибір – твоя відповідальність. Обирай те, що витримує час. п'ять років гарантії. Жодних компромісів.